Всім доброго дня! Мене питали, як я закінчую та починаю ниточку. Ось я працювала над такою прикрасою, і в мене закінчується ниточка, і мені потрібно пройти по полотні. Я люблю проходити чим далі. І ось я проходжу по полотні. Так як у мене ниточка грубша, доводиться користуватися плоскогубчиками. І ось так я проходжу по полотні якомога дальше. Можна робити буде зігзаги. Так як у мене вже тут три рази проходилося, я вже четвертий раз ниточкою своєю не пройду, то я зроблю ось такий зігзаг, вернуся ось таким чином догори, ось так. І потім вернуся вниз, як мені дозволятиме довжина ниточки, і як мені будуть дозволяти мої бісеринки, як вони будуть мене пускати по своєму полотні. І проходжу я далі. Так, мені вже тут здається, що я тут не пройду, то я закінчу ось тут. Тоді я беру легенько, підгинаю ось так собі полотно, відрізаю ниточку і лишаю трошечки її малесеньку, не дуже велику. І зажигалкою я легесенько її підпалила. У мене ниточка така, що вона робить вузлик. Вона просто так не горить, а робить вузлика. І все. Тепер нам доведеться взяти другу ниточку. Відрізала я собі ниточку і також, бачите, ось таким рухом легеньким зробила, ось може буде видно, такого малесенького вузлика. Вселяю я голочку, а вселяю я голочку за допомогою мила. Я таку розпушую собі ниточку, потім беру мило і декілька разів промилюю, щоб вона зробилася ось така, може буде видно, така плоска ниточка. І тоді нам вдасться, легше тоді вселити голочку. Так, я вселила. І тепер по ходу буду пробувати, чи пустить мене сюди. Пустить. Спочатку треба провірити, чи пустить голочку. Чому? Тому що я вже через ту бісеринку проходила декілька разів, і тому я постараюся ось звідси пройти з самого низу. Я дуже люблю, щоб вона йшла ниточка через багато бісеринок. І попробую себе ось сюди догори. Якщо пустить, о, пустило. І ось так підтягаю собі, проходжу по полотні, і нам потрібно вийти ось тут. Тобто тепер через ось ці бісеринки, і нам треба вийти у ту бісеринку, де ми з вами закінчили рядочок. Я взяла дуже довгу нитку, але нічого. Бачите, я вийшла іменно там, де я закінчила була. Ось так. І далі продовжуєте своє полотно. Ніяких в нас нема. Дивіться, як я міцно тягну, і я її витягнути не можу. Гарних вам прикрас, щедрих замовниць і творіть красу разом зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.